Blah, blah, blah.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. 'Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Ну що, один рік технологій ноутіли вже можна купити собі отакого 340-го кейса, грінплейку.
Ти серйозно?
Значить, сьогодні, якщо не помиляюсь, 15 жовтня, може навіть вже 16. І що, тільки почали сіяти пшеницю в господарстві пані Вікторії, де я працюю агрономом. Дуже цікава історія з посівом пшениці взагалі цей рік. Тому давайте трішечки поетапно. Значить, хто не зрозумів мого сарказму, то трактор найомний місцевої агрофірми. Сіємо пшеницю, сорт Етана, норма висіву 4 мільйона на гектар, добриво 100 кг на гектар комплексного НПК, 15 азоту, 15 фосфору, 15 калію, 15 сірки від компанії Макош. Макош запропонувала мікродобриво своє придбати, тому ми його і придбали. Значить, соняшник був посіяний тут прямим посівом, і тепер прямим посівом сіється пшениця. Планували тут ми трішечки по-іншому спрацювати, я планував, але ну, деякі аспекти зіграли не в нашу пользу. Що в нас по посіву? Глибина стоїть десь. Нарешті в нас, друзі, ви бачите, в нас є волога. Що по якості посіву? Ну, глибина стоїть десь 3-5 сантиметрів, але виходить 5. Це ж таки сівалка. Це грінплейка не ноутільна, вона якби не прилаштована для посіву по нулю, але в принципі ґрунт дозволяє, бо тут такий піщаний ґрунт, тому в принципі можна. Зараз вам спробую знайти насінинку пшениці. Навіть трішечки ми, ось зерно лежить, трішечки ми навіть її підмілили, того що, ну, хоч оце і сівалка і не ноутільна, але вона лізе, друзі, і лізе добре. Бачите, волога, <laughs> я перший раз за півроку ж кажу, ну, важко знайти добрива. Отакий фон виходить, в принципі, соняшник був посіяний ось так. Зберігаємо всі канони ноутілу, сіємо по діагональки, все як потрібно, без коників, без дурості. Так, ось зерно.
Пшеничка Етана, безоста пшеничка, куплялась у пана Сергія з каналу Щоденник фермера.
Дивіться, яка красота ось у бегах. Уже відвіяна ОВС-кою. Ця сразу пузата. Дуже красива пшениця на посів. Здав на аналіз. Спрашують мене, яка краще. Із шести сортів залишилось оце два. Для широкорядного посіву вона більше підходить.
Тому йому привіт, пану Сергію. В нього купляли пшеничку, тому, в принципі, побачимо, що вона дасть. От бачите, де більш це от прохід оприскувача, до речі, то тут десь сантиметра 3 заробка насіння. Де ось нема, то, будь ласочка, 5 сантиметрів є, просто бомба, супер. Все відмінно. Мені дуже подобається. Сівалка 12 метрів захвату. Це ж вже 12 метрів. Шпари тільки встигай засипати. Бачите, 3 сантиметри. Міжрядка 20 тут, в неї 5, 5, ну, в плюс-мінус от 5 сантиметрів вона кладе, прорізає вологу земельку. Тобто зараз 7-8, максимум 10 днів все це взійде і буде радувати вже мене сходами. Так, ну, в принципі, ось зерно лежить. Все, бомба, супер. Ну, звісно, кейс це не Т-150 там якийсь чи ще щось. Ну, це все ж таки трактор. Тому іде він, не знаю, кілометрів 15, напевно, йде. Може, трішки менше. Прицепили позаду цепок, того що без цепка ґрунт вологий і залишаються такі жолоби. Тобто прикочуюче колесико не стискує рядок прорізаний і такий жолоб залишається. А якщо ось після цепка вже, то ось, бачите, за що я кажу, ось жолоб. От, друзі, бачите, без цепка жолоб прогорнуло і не загорнуло. Потім цепок зробили і нормально пішло. А багнюка багнюкою. То цепок оцякою мульчою його зароблює і нормально. В принципі, зараз ще раз дивлюсь глибину. Ну, неначе все добре, бо я дуже переживав, що може сівалка не полізти. Ось, до речі, добриво. Ось зерно. А он кейс шпарить. Ну да, о, така повинна бути сівалка для нулю, щоб менше ущільнювати ґрунт. Місцями взагалі, дивіться, шикарно, шикарно кладе бомба. Ну, в принципі, я цей рік пробував у Ігоря, у фермера Ігорька, і СЗшкою прямий посів робити, тому, в принципі, гринплейка тут навіть без коментарів.
О, який захват! Поки я вам розкажу, що ми планували робити. Значить, до цього опадів вже не було і було дуже сухо. Ну реально, прямо ну сухо-сухо було. Опадів не було там майже 4 місяці. І, коротше, ми ж в господарстві пані Вікторії купили сівалку ОП 4ЗТ. Я відео вам показував. Але ми купили сівалку, але трактора свого нема. Взагалі нічого нема, тільки сівалка. Спробували ми потягнути її трактором теж найомним МТЗ-82. Познімали з неї лапи, там наполовину її вантажили. Не потягнув трактор, не потягнув. Четверта понижена передача, я зараз там ставлю вставочку, йому ну, важко МТЗ. Він би її тягнув, в принципі, але потім можна було б двигун виконати. Тому дуже важко він її тягнув, і ми не стали рвати трактор. Бросили все це діло і прийшлось наймати техніку вже з посівом пшенички.
I wanted a phone affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And 40 on 50 is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. Fuck all the pictures, dimensions. I don't with your digits, I mean it, I'm staying inside. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage.
Також, друзі, що забув сказати, попередньо була порубана палка рубящим катком. Бачите, трішечки ці ямки залишились після прямого посіву, але я думаю, ще на наступний рік нехай вони і залишаються, а потім вже зайде сюди дискова борона і все це вирівняє, бо я хочу, якщо запускати ноутіл, то щоб було рівне, м'яке, без бур'янів, максимально поле.
Забув, друзі, записати на полі завершення відео, тому зроблю його закадровим голосом, так званим. Посів пшенички завершили. Ось, до речі, ви можете спостерігати, як дуже ефективно та швидко ми засипали сівалку. Ну, що поробиш, поки нема свого комплекту техніки, працюємо як можемо. Посів відбувся непогано. Зараз вночі, коли я викладаю це відео і коли ми вже завершили посів, пішов знову ж таки дощ. Я думаю, це відіграє тільки позитивну роль в розвитку пшенички. Дай Боже тепла і, я думаю, вологи пшениці вистачить. Тому, друзі, дякую за перегляд. Всім всього найкращого, гарного дощику всім, щоб у всіх були гарні сходи пшенички. І всім всього найкращого. Все, друзі, підписуйтесь і слідкуйте за каналом надалі.